Ростемо з Україною! До вашої уваги чергова великодня програма. Більшість глядачів чимало знають про важливість Великодня для усіх християн світу. А ми пропонуємо цю інформацію у своїй творчій формі.
На Великдень на соломі проти сонця діти грались собі крашанками та й стали хвалитись обновами. Тому к святкам з лиштвою пошили сорочечку, ті стьожку, ті стрічку купили, кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без обнови сиріточка, рученята сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала, а я в попа обідала, сирітка сказала.
Провісницею Великодня вважається квітна неділя. Вона наближає нас до найзначимішого свята. А далі саме Воскресіння та багаті святкування.
Христос воскрес, воскрес!
Христос воскрес, воскрес із мертвих, Смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував.
Із живого скла, чистої води, із найкращих слів, відданих вустах, тільки з доброти, тільки з чистоти, я будую світ, кришталевий храм, кришталевий храм, недосяжна вись, кришталевий храм, від землі до неба, тихо увійди, просто помолись за усе, що збудеться колись. Всі ми гості тут, бо прийшли на час, люди на землі, звірі й птахи, кришталевий храм, радо прийме нас, забере всі сумніви, страхи. А як засне день і настане ніч, запанує мір, тиша і краса, ангели надій, вогниками свіч, криють небеса, вічні небеса. Всі ми гості тут, бо прийшли на час, люди на землі, звірі.
Птахи, кришталевий храм, радо прийме нас, забере жалі, сумніви й страхи, кришталевий храм, недосяжна вись, кришталевий храм, від землі до неба, тихо увійди, просто помолись за усе, що збудеться.
Ой, на горі жито, жито, на долині овес, на долині овес. Як задзвонять усі дзвони, кажуть: Христос воскрес, кажуть: Христос воскрес. Як задзвонять усі дзвони, чути аж на гору, чути аж на гору. Збирайтеся усі люди до Божого храму, до Божого храму.
Якщо ми говоримо, що ми християни, якщо ми говоримо про наші християнські традиції, то ми повинні зрозуміти і ми повинні усвідомити, що різдвяні свята, великодні свята – це є одні з найбільших християнських свят, які наш народ, які наша нація святкує з давніх давен. Так вже повелося в нас, особливо на заході України, на нашій українській землі, що на великодні свята вся сім'я, батьки, діти йдуть до церкви, йдуть святити пасхальні кошики, йдуть разом, що є символом української нації, що є символом української самобутності. Ми завжди на нашій землі мали різну владу, але ми мали українське село, ми мали українські традиції. І ці українські традиції свідчать про те, що саме церква, саме українство відігравало завжди вирішальну роль. На сьогоднішній день ці традиції збереглися. І ми збираємося кожен рік на пасхальні свята і продовжуємо ці українські традиції. Кожен рік тут збирається все більше і більше людей. Все більше і більше людей приєднується до українських наших національних звичаїв в українській вишиванці, з пасхальними кошиками. І саме тому ми відчуваємо себе українцями і повинні зрозуміти, повинні до цього Наших дітей маленьких привчати, щоб вони з самого дитинства той український дух впитували в себе і той український дух проносили через все своє життя.
Я заспіваю вам про Україну, де я родилась, де росту і мрію. А мрію маю добру і просту, що Україні бути я потрібною зумію.
Одягнуся у неділю у вишивану сорочку, у зелену спідничину і коралі на шнурочку.
А на нозі чоботята червоненькі сап'янові. Я маленька українка, будьте всі мені здорові.
Заплету я свої коси і візьму віночок з рути, чи барвінком заквітчаю, чи від мене кращі бути.
А на нозі чоботята червоненькі сап'янові. Я маленька українка, будьте всі мені здорові. Україночка красуня, наче красне сонце в літі, хай пісень її відлуння полетить по цілім світі. Затанцюють чоботята червоненькі сап'янові, хай на всій землі українській будуть всі мені здорові. Затанцюють Чоботята червоненькі сап'янові, хай на всій землі українській будуть сімейні здорові.
До Тебе, Господи, взиваю і сподівання щирі маю, що Україна вільна буде від лицемірства і облуди, від бездуховності й зневіри, людців душею зачерствілих, від ворожнечі та безправ'я, від тих, що нам завжди лукавлять, від тих, хто дух український нищить, забувши все святе і вище, розбрату сіючи в нас зерна, від зла, жорстокості й скверни, зціли, Всевишній наш владико, щоб добрим був народ великий, щоб лиш до тебе, до святого, молились, як до свого Бога. Хай віра в тебе переможе все зле в країні. Просим, Боже.
Земле рідна моя, писана хустина, будь щаслива повік, рідна Україна, будь щаслива повік, рідна Україна, хай радіє Дніпро і цвітуть Карпати, все тобі на добро, Україно мати, все тобі на добро, Україно мати. Земле рідна моя, гори і долини, будь щаслива завжди, вся моя родина, будь щаслива повік, рідна Україна.
Всі вже чули добру звістку від Христа самих небес. Знають всі, як відповісти на слова «Христос воскрес!» Воістину воскрес!
Лине вістка Великодня, через поле, через гай, нею тішиться сьогодні наш розлогий край, віковічні її хотіння у небесную блакить, нас з'явилось воскресіння, це знаменна мить. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. У Христі воскресла віра, і здійснилось безліч мрій, і розвіялась невіра в часі тих подій. Нумо, браття християни, не марнуйте цінний час, з молодечістю й бажанням заспіваймо враз. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, Кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Наш Ісус воскрес, а нині споглядає з-понад хмар. І надія воскресіння Божим людям дар. А сьогодні, де не глянеш, всі звеличують Христа. Веселіться, християни, на усі літа. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь.